Привіт, дорогесенькі! З вами знову Цікавинка. Сьогодні розповім вам всі таємниці козацького чуба. Це ж справжня українська класика. Готуйтеся, буде цікаво. Отже, чому козаки носили чуб? Виявляється, існує аж кілька версій, і кожна з них по-своєму захоплююча. Перша версія – історична. Найдавніше зображення людини з чубом знайшли на кістці мамонта. Уявляєте? сімнадцять-двадцять тисяч років тому. А ще такий чуб носив князь Святослав Завойовник. Та й германці, кельти, франки – всі мали подібні зачіски. Навіть є теорія про зв'язок з індійською кастою воїнів-кшатріїв. Друга версія – практична. Тут все дуже логічно. Голена голова – це гігієна, менше вошей. А під час бою спробуйте схопити ворога за один тоненький локон. Та ще й голова слизька від поту. Козаки були дуже розумні стратегі. А ось третя версія найцікавіша – духовна. Козаки вірили, що після смерті ангел понесе їх душу на небо саме за чуб. Як кажуть, як умру у війні, ангел понесе мене в небо за чуприну. Романтично, правда? Але чекайте, є ще. Існувала віра, що Господь витягне козаків із пекла за чуб, бо під час походів вони порушували Божі заповіді, але захищали рідну землю, тому Бог милосердний. А знаєте, чому чуб носили саме зліва? Козаки вірили, що нечиста сила сидить у людини з лівого боку і підштовхує до безглуздих вчинків. Чуб мав її скидати. Цікавий оберіг, чи не так? Тепер про статус. Не кожен міг носити чуб. Це було право тільки досвідчених воїнів. Джурам, молодим козакам, боягузам, брехунам, втікачам заборонялося. А довжина чуба показувала досвід. Молоді мали короткий, а отамани аж до плечей. І найстрашніше покарання для козака – не смерть, а обрізання чубу. Це була найбільша ганьба. Турки, знаючи це, спеціально відрубували полоненим козакам чуби, щоб зламати їхній дух. А ось сучасні наукові погляди. Історики кажуть, що оселедець – це взагалі радянський термін двадцятого століття, можливо, навіть зневажливий. Справжня назва – чуб або чуприна. Є різниця – чуб – це круглий пучок всередині голови, а чуприна – довге пасмо над лобом. От бачите, як все непросто. Так що ж правда? Напевно, козацький чуб поєднував у собі все – і практичність, і статус, і духовність, а народні легенди зробили його ще більш символічним. Тепер ви знаєте всі таємниці козацького чуба – від практичної гігієни до містичного зв'язку з небесами. Це ж справді унікальна українська традиція. А який чуб подобається вам? Практичний чи містичний? Пишіть у коментарях. Ваша цікавинка завжди радий поділитися історичними таємницями з вами.